Добровольці. Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.
Всіх вітаю! Це програма «Добровольці» на Громадському радіо. Програма про те, як цивільні стають військовими. І з вами я, Аліна Сарнацька, до вторгнення аспірантка соцроботи і наразі 2 роки в ЗСУ. І мій гість сьогодні Роман Котляревський. Дякую, що прийшов.
Вітаю.
Роман дронщик. В нього є цікаві історії про сили спеціальних случайних операцій, як вони правильно називаються, так?
Так є.
Про те, як він літав і як це було. Але давай почнемо з того, ким ти був до повномасштабки.
Я працював проєктним менеджером в одній з київських IT-компаній.
Да, в нас уже 20-й айтівець, напевно. <laughs> Половина всіх добровольців на цьому подкасті айтівці.
Так. Так, насправді це досить таки легко пояснюється. Хлопці, айтішники часто розумні, вони часто відповідальні, і тому, скажімо так, 24.02 вони себе проявили. Багато, багато знаю хлопців, які дійсно з IT-сектору, які пішли на війну.
Отже, ти 24-го вирішив піти на війну. Як це було? Ти просто взяв мішок і зразу пішов на війну, чи як це відбувалося?
Ну, плюс-мінус так і було, якщо це така коротка історія. Насправді, до війни я морально готувався, мабуть, це ще було дуже давно. Я там, починаючи там з 15, мабуть, 16 років, ще в школі, починалося все, мабуть, з помаранчевої революції, помаранчеві стрічечки і так далі. Тобто, як дитина, тоді я все розумів. Але пізніше займався, був активістом. В часи Януковича там ми приймали дуже багато заходів, я сам з Вінниці, приймали дуже багато заходів, скажімо так, проти тогочасної влади, тогочасних рішень.
Тобто ти ходив на мітинги, протести якісь?
Так, мітинги, ну, один з самих яскравих, це тоді були Харківські угоди, так називаємо, якщо не помиляюсь, це було в, ой, не скажу, в якому році, мабуть, 11-й. Не пам'ятаю вже точно, 11-12. Це тоді, коли продовжували базування Чорноморського флоту. Ось. І ми тоді були на цій акції. І потім там ще була низка акцій, такі, скажімо так, по Вінниці побігав від тодішніх пепсів. Ось. В 2014 році, коли почався Майдан, я, на превеликий жаль для себе, на великий сором для себе, я не пішов на Майдан через там об'єктивні причини, сімейні причини. Я був готовий, я тоді вже приїхав в Київ, форма, берці, все як має бути, але, на жаль, по сімейних причинах я не зміг тоді бути. Потім почалось АТО, я знову ж таки не зміг піти, і мене це дуже-дуже довго їло зсередини.
Щоб довго не.
Але ти готувався.
Морально готувався дуже давно. Це Росія. Це Росія, це ворог, це наш одвічний ворог, який ми з ним будемо воювати завжди.
В якому віці ти зрозумів, що це одвічний ворог і що війна буде?
Вік не скаже, пам'ятаю дуже чіткий момент. Це, <laughs> якщо можна, звісно, все говорити, був репортаж 1+1 про захід, марш УПА тоді такі проходили, я думаю, хто знає, той розуміє. І тоді, ну, взагалі цей марш, він починався з такої маленької групи людей, яких постійно били комуністи. Але з часом, з роком динаміка йшла в іншу сторону. Тобто націоналістів ставало більше, комуністи тихенько там були і десь там займали якісь там маленькі парки, сквери біля свого там невдаха Леніна. Ось. Я пам'ятаю той момент, коли це був репортаж, і я просто тоді батьків питаю, кажу: мама, а що це такі люди, що вони роблять? І вона мені тоді сказала щось там, та, там Бандера, там щось люди, але вони патріоти. У мене батьки патріотично налаштовані, вся родина фактично. І з тих пір я ось, це, мабуть, було років, не знаю, 13-14 років.
Я нещодавно була у відпустці в Карпатах і бачила там такий малесенький музей історії УПА, і я просто звернула увагу на те, як багато там було жінок, тому що я не вивчала історію того періоду, але чомусь мені здавалося, що в ті часи це мало бути там дуже мало жінок. Але я побачила на фото, що їх достатньо, напевно, стільки, скільки зараз у піхоті. І не знаю, мені стало дуже сумно, тому що історії цих жінок, там про те, що вона там приймала участь, воювала і так далі, виконувала задачі, загинула там в бою, загинула в бою, загинула в бою. Я дуже сподіваюся, що про нас хоча б буде музей, і бажано, щоб в цьому музеї не у всіх було написано «загинуло в бою». Отже, і ти долучився до Київського батальйону.
Ну, 24-го це була також історія. Я пішов в воєнкомат, Печерський воєнкомат, питався пробитися декілька днів, це було 3 дня, якщо точніше. І в мене не було військового квитка, в мене не було військового досвіду, було лише бажання і мотивація. Нас не брали, тоді там, не знаю, чоловік 80 стояло, там нас потім, там, це окрема історія, але воєнком просто вийшов і каже: хлопці, будь ласка, не скупчуйтесь, ідіть отсюда, ми вас нікого не візьмемо. Мене запрошують там мої друзі в Вінниці, казали, приїжджай до нас, у нас тут двіж, у нас тут барикади, у нас тут мішки з піском, ми тут фортецю Вінницю готуємо. Ось. Але я дуже не хотів їхати в Вінницю, тому що я розумів, що яка Вінниця, я в Києві, це столиця, серце України, це я хочу воювати тут. Ось. І я позвонив до свого знайомого, така була остання надія моя. Я йому сказав, що, друже, допоможи кудись попасти. Він каже, ну, в мене є один варіант, і я попав в такий піратський загін. Ми неофіційно там двіжували, воювали, ми були в, ну, вроді як при 207-му батальйоні, хоча досі <laughs> це досить таки спірне питання. Нам тоді вони видали зброю, але через місяць, коли ми повернулися з-під Ірпеня, нам сказали: хлопці, хто такі, здайте зброю, ідіть додому.
Ну, насправді, ця історія з ДФТГ, вона має багато мінусів, тому що, ну, зараз вони точно не потрібні, ну, на мій хлопський розум, тому що вони перетворюються зараз в такі якісь бандитські формування, і, можливо, цей процес починався ще тоді, тому що роздавати зброю цивільним безконтрольно – це тупікова ідея.
Угу. Так, абсолютно. Угу.
В перший час, перші дні, перші тижні це мало сенс. А ті, хто охороняють, там, не знаю, селища міського типу зараз в Київській області, або у Вінниці, або ще десь, ну, це дуже дивна історія і не дуже хороша.
Так.
Добровольці. Розмови військової з військовими.
А потім ти доєднався все-таки до ССО.
Так. Потім ми дуже довго шукали себе, і наш командир, він знайшов зв'язки свої, там формальні, неформальні, не знаю, і ми долучилися до сил спеціальних операцій. Від них ми поїхали далі на Херсонщину, це було вже влітку. Херсонщина, це був там відомі такі точки, там Давидов Брід, Білогірка, сумно, звісно, на жаль, там штурмували її дуже багато разів. І там безпосередньо я вже зайнявся як аерозвідник, то ми там літали на всі могущих мавіках третіх. Тоді ще не було тешок, тоді ще не було камер, тоді це, в принципі, насправді, ну, можливо, там в кадрових старих бригадах це вже було на потокі, але у нас це тільки так зароджувалось, ми самі там, скажімо так, вчились на ходу. Ось. Ну, благо там місцева на Херсонщині, яка дозволяла літати. Ми там займалися коригуванням, займалися дорозвідкою. Плюс паралельно займалися зв'язком, тому що це як сил спеціальних операцій, ти маєш вміти все.
А як це було, коли ти вперше їхав в зону бойових дій, і як ти себе почував?
Ну, вперше це було ще в Києві, це було в березні місяці. Ми їхали на машині, просто нас там відвозили. Ну, ми їдемо на війну, їдемо воювати. Я не знаю, я про це тоді не думав, тому що, в принципі, я тоді правильно робив, що не думав. В мене була ціль, в мене була мотивація. Я їхав там займати лінію оборони. Звісно, там зараз в мене знання вже там значно більше, але тим не менше тоді я, скажімо так, щоб мені зараз сказали би зробити те саме, я зробив би те саме. Це було, я більше можу сказати, коли це був перший артилерійський обстріл, під який ми потрапили, це було, ну, признаюсь чесно, можливо, це трошки, можливо, я помиляюсь, можливо, трошки пафосно, але мені настільки було страшно, стільки було обідно.
Чому?
<laughs> Ну, знаєте, коли Коли лежиш, і ти просто по тобі там прилітає, а я пам'ятаю, ну, там біля нас криють, і просто на тебе земля так сипеться, там звідкись прилітає, там, мабуть, там з якихось воронок, і лягає дуже близько, і ти просто розумієш, що, тобто, секундочку, ти от їхав сюди, щоб просто тебе зараз прилетіла якась боланка, і ти просто тут біля цього забора просто помреш. <laughs> Я такий, і, тобто це не був жаль, це було просто такий, ну не так же, ну не може бути так якось.
Да. Оця думка, чому в цьому селі, чому в цьому лісі, чому саме тут, а потім ти думаєш, ну, типу, а чого не тут?
<laughs> Так.
А де правильне місце?
Чого не тут? Так. Правильного місця немає, є правильний час.
Так, і він ніколи.
Він ніколи. Надіємося.
Так, і що відбувалося далі?
А далі ми поїхали вже на Херсонщину, вже маючи, скажімо так, бойовий досвід, був вже певний, скажімо так, обстріляний. Ми поїхали на Херсонщину, там моя група штурмувала там деякі точки, деякі поселення, там, з переважним успіхом, скажімо так. Тоді, бо там, хто знає, той знає, то там була дуже важка така гаряча лінія, яку дуже довго не могли пробити. Там Давидів Брід, благо морпехи потім її взяли. Ми займалися розвідкою, мені це дуже сподобалось, тому що це, ну, я про це можу довго говорити, але поєднання артилерії і розвідки на той час мені дуже сильно сподобалось, мені дуже це сильно імпонувало, тому що це максимально, ну, на той час, зараз там поява FPV-дронів, тоді ще їх масового застосування не було, але на той час артилерія це була, ну, це дійсно були справжні боги війни. Хто б що не говорив, але на той час дійсно були боги війни. Це дрони дали артилерії другий подих. Якщо раніше артилерія це була така в армії нелюбима дочка, тому що це, якщо є час, може там коротенько розкажу, це було там, ти маєш підготувати навідника, якого треба запхати десь там за лінію фронту, йому треба дати зв'язок, щоб він передавав координати, він це все коригує, там, скажімо так, хто знає старі методи коригування, той знає, яка це боль просто, <laughs> як це організувати важко. Да? І тому артилерію ніхто не любив. Тобто артилерія стріляла по квадратах, це дике використання, фактично, як воювали росіяни в першу, ну, скажімо так, в перші місяці війни. Вони просто крили там валами, вони крили по квадратах, вони крили секторами, тому що в них взагалі не було такого поняття. У нас, благо, маючи досвід 2014 року, у нас артилерія працювала дуже точно. Ну, я не буду говорити про снайперський там якийсь вогонь, да, але у нас працювали, на відміну від них, ми працювали просто як боги. Це дійсно були боги війни. Це люди, які забезпечували нам прорив. Це люди, які забезпечували нам наступ, це люди, такі, які врятували просто, я не знаю, там десятки, якщо не сотні тисяч життів, я не тільки військових, але й цивільних. Це дійсно, це на той час, щоб в нас були засоби, щоб в нас були снаряди, повірте, ми б, я не знаю, ми б зараз би були б дуже далеко. По лінії 91-го року.
Це вперше в добровольцях така ода артилерії. І ти захотів далі розвиватися в аеророзвідці.
Так. Так, я дуже хотів цим займатися, тому що, знову ж таки, ми там дуже хотів пасти на курси на крила, але, на жаль, там це дуже важко на той час було зробити. А ми там, благо, якимись там нереальними зусиллями там купували ті мавіки на той час, там дуже тоді молилися на 300-й матрас з хорошою камерою. Ось, або хоча б 30-й. Але на той час у нас цього не було. Потім нас десь в середині серпня нас вивели з тої точки, і з нас почалась формуватися наша сухопутна бригада.
А ти до того був в тих місцях на Херсонщині?
Ні, ніколи.
Ти розказував перед ефіром про природу Херсонщини, що куди не стань, всюди колючка, все, що повзе, це метровий павук.
Так. Так. Так.
Як тобі було?
Про Херсонщину я, окрім цього, розкажу, насправді, я коли їхав туди, я чомусь уявляв, що це дуже такий, ну, скажу прямо, це дуже такий сепарський регіон, який там з неправильними людьми, там, з якимись, скажімо так, дуже проросійський. Насправді, ми коли приїхали в наше селище, селище називалося Березнегувате, там дуже адекватні люди були, дуже проукраїнські. Тому щодо флори, фауни, там, да, є певні там нюанси, коли ми заїхали в розбиту хату, і ми приїхали, ну, я, хлопець, скажімо так, спартанських умов не боюсь, я ліг там на полу, і коли там в спальник залазить там паучок розміром з долоню, і ти думаєш, що то мишка, а то ніфіга не мишка. <laughs> То, звісно, там певна є специфіка фауни.
І змії.
Змії, да. Змії нам на той час, ми, звісно, на СПшках тоді не ночували, але з хлопцями з 61-ї, якщо не помиляюсь, чи 63-я бригада, ми спілкувалися, то вони кажуть, да, змії – це наша біль, тому що лежиш на СПшки, змія відчуває тепло, залазить в спальник, і це, скажімо так, приємно з цього мало.
І мені здається, саме від цього я би померла, якби <laughs> нас відправили на Херсонщину. Мені пощастило, що ми були тільки в Донецькій області. Тому що якщо до мене доторкнеться змія, я анігулююсь.
Добровольці. Розмови військової з військовими.
А скажи, будь ласка, які треба навички, що потрібно, щоб стати аеророзвідником?
По-перше, це відчуття самого дрона. Відчуття, тобто ти коли літаєш, ти маєш відчувати цю техніку, це не просто якась болванка чи якась там іграшка, це дійсно ти маєш відчувати його так, як він рухається, те, на що на нього впливає. Наприклад, якщо він під дією РЕБ, ти маєш це не просто там бачити картинку, ти на картинки тобі ніхто не запишить ніяка там лампочка, яка скаже тобі, там, ей, друже, на тебе там РЕБ впливає. Ні, тобі просто ти маєш це відчути. Там GPS немає, ну да, там може показувати там RC-сигнал трошки там низький, але в цілому ти маєш відчувати, що тобі от десь отут ця невидима стіна, за якою ти, якщо чуть-чуть там на 100 метрів пролетиш, твій дрон просто відпаде, умовно. Ось. Навички орієнтування дуже сильно допомагають. Дуже сильно допомагає робота з картами безпосередньо. Там банально навіть я колись своїм знайомим, яким радив йти в аеророзвідку, казав, от банально відкрий там якийсь Google Maps і спробуй зорієнтуватися, знайти свій будинок там от просто на карті. Тому що ти коли, ну, ми в той час працювали ще по старінки, це зараз уже там Діскорди, очі, різні, скажімо так, стрімінгові платформи, які забезпечують там коригування віддалення. Тоді ми працювали два пілота, один пілот керує, другий пілот сидить з кропивою і дивиться на екран того і приблизно орієнтується, як, тобто де той літає, щоб розуміти там його дальність віддалення і так далі.
Маються на увазі спеціальні програми, які використовуються в військовій справі в Україні.
Так. Саме так.
А що тобі було найважче?
В армії?
Так.
В армії було найважче — це армія. <laughs> Як би це філософсько не було. В армії я знаю дуже багато людей, і, ну, я в тому числі. В армії саме важче — це от саме не війна, а служба. Служити в армії важко, воювати трошки легше. Як би це не парадоксально звучало.
Я не знаю, я не згодна. Я чула це багато разів, але я не згодна з цим. Витерпіти можна багато чого. А чути по рації, як доповідають, що там знайома тобі людина 300, і запрошують евакуацію, і через там 3 хвилини говорять по рації, що евакуація не потрібна, бо він 200. Ну, типу, насправді це... Ну, вибач, я душню, <laughs> це жарт, звісно, але, ну, насправді я кожен раз думаю, що я не згодна з цим, тому що навіть командира дебіла можна витерпіти.
Да.
Можна витерпіти, коли тобі кажуть, що тобі треба перекрасити СПшку біля лінії фронту. <laughs> Типу, це такі речі, які в людських силах. А втрати, поранені, крики, кров, трупи. Це теж можна витерпіти, але це набагато важче.
Саме так, але проблема в тому, що у нас це поєднується. У нас поєднується зараз, у нас дуже часто друге виходить внаслідок першого.
Мені вчора друг писав, що в них приїхала перевірка настояща, прям доїхала поблизу лінії фронту, і дійсно у них були зауваження там по тому, що треба на СПшках поприбирати, там зробити там певне.
Угу.
І є таке, існує і розвивається. Але ще один наступ на Київ всіх полікує.
А перевіряючи, повернулись назад додому?
Так, вони повернулись назад додому.
Дивно. <laughs>
Хтось розповідав, що в час АТО, коли знали, що будуть перевірки, то за допомогою артилерії робили там пару відлякуючих пострілів десь там в ліс і перевіряючи, уїжджали назад.
Можливо.
Ну, але зараз, бачиш, це такі закальонні люди. Ну, насправді, тому що це не обов'язково пов'язано. Оцей перестарілий полковник, який робить зауваження по тому, що там стіни на СПшки не покрашені на спостережному пункті біля лінії фронту, або ще якісь дивні зауваження. Він же ж не обов'язково там боягуз, він не обов'язково погана людина. Він людина викохана, виросша в цій системі.
Угу.
І плюс будь-яка перевірка має щось знайти. Ну, типу, не може ж бути перевірка, яка приїхала і така, у вас все супер, ви тупо найкраще.
Ну, знаєте, я не знаю, я скажу суб'єктивно за себе, так як я пізніше в своїй бригаді, 67-й механізованій, потім я потрапив в штаб бригади, в управління бригади. Ну, у нас приїжджало дуже багато перевірок, тому що ми як нова бригада, ми виїхали одразу на важкий напрямок. Наша бригада тримала оборону в самому Бахмуті, тримала оборону, там штурмували Берховецьке водосховище, знову ж таки, хто знає, той розуміє. І в нас було дуже багато перевірок. І скажу, що дуже багато перевіряючих, вони насправді дають певні правильні мотиви, але просто застарілими дуже методами.
Заради чого ти воюєш?
Заради країни, заради держави. Якщо точніше, заради держави.
А родина твоя?
Моя вся родина в Україні. Мене батьки мої весь час в Вінниці, вони хотіли виїжджати во Львів, кажу, мам, ні. <laughs> Ви, ну, в Україні, ну, тобто, в мене була такий був маркер, що якщо росіяни йдуть до Умані, то тоді я батькам вже скажу їхати в Львів. А вся моя родина, вона в Україні.
Вони чекають тебе.
Вони чекають мене. Вони мене чекають завжди.
Скільки ти готовий ще воювати?
Все життя.
Ти готовий?
І так.
Тобто ще 20 років.
Не 20 років. Ну, тобто,
А, вибач, <laughs> 40.
скільки витерплю. Дякую. <laughs> Да. Тобто, ця війна назавжди.
Я мала на увазі що до 60, тому що більше...
Ну, в армії 62 роки і тебе вже...
Да.
Хоча я знаю одну людину, <laughs> яка, будучи 70-літньою, і ще допомагала, скажімо так, військовій справі.
Якщо нас слухає молодий айтівець, схожий на тебе, і думає, чи йти йому в армію, що ти йому скажеш?
Йти.
Чому?
Ну, по-перше, він має переглянути свої цінності. Якщо, розумієте, тут питання трошки не так стоїть. Нас люди, не питання самих людей, чому не йдуть в армію. Людей не готують до армії. Людей не готують до іншого світогляду, іншого стилю життя. Я хочу цьому айтішнику сказати, що, друже, переглянь свої погляди, якщо ти ця країна хоч щось важить, якщо ти не там чоловік міра, а ти дійсно українець, який любить і береже і цінує свою державу, поважає свою державу, якщо точніше, саме державу, не країну, державу, ти повинен готуватися. Тому що прийде час, ти маєш когось помінити. Загинувшого, поранившого хлопця, ти маєш стати до війська. Тому що ну, це навіть не скажу, що це обов'язок, це наша мета. Ми воююча нація були завжди. У нас мирний час, якщо я трошки історію знаю, у нас не було мирних часів. Це просто ми звикли останні 20 років, що у нас там, ну, є там, окей, останніх 70 років, якщо не брати радянську окупацію, ми звикли, що ми не воюємо. Ми завжди воювали. У мене мій дід це був, скажімо так, в окупаційних силах СССР в Берліні. Мій батько воював в Афганістані. Я зараз воюю в війні за незалежність. Це третє покоління, мій прадід воював в російській армії, в Російській імперії, що воював. Тобто я четверте покоління, яке воює. Надіятися на те, що п'яте покоління не буде воювати, ну окей. Я з цієї країни нікуди не вийду, а знову ж таки, якщо вернутися до айтішника, готуйся, хлопче, просто визначись для себе. Якщо тобі ця країна хоч щось важить, якщо ти відчуваєш, що це твоє, ти відчуваєш, що це твоя цінність, за яку ти готовий не помирати, а вбивати, ти маєш готуватися.
Дякую тобі, що прийшов.
Тобі дякую.
Це була програма «Добровольці» на Громадському радіо, програма про те, як цивільні стають військовими.
Добровольці. Подкаст про те, як цивільні стають військовими.